двадцять третій параграф. Домашні вправи розв'язуємо. Значить, починається тема звичайні дроби. І так, ну, спочатку по підручнику. Що у нас у підручнику? Значить, перша домашня вправа, як ми бачимо, вісімсот сімдесят два. Яку частину квадрата зображено на малюнку двісті десять становить зафарбована частина? Всього частин раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім частин, дві з них зафарбовано, значить буде дві восьмих. Це для цього малюнку. А, ну взагалі кажучи, треба для цього зробити. Ну і ладно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Одна шоста. Одна шоста. Добре, йдемо далі. Яку частину метра становить один сантиметр? Яку частину метра становить один сантиметр? Одну соту частину, тобто одну соту. шістнадцять сантиметрів – це шістнадцять сотих. п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири сотих сантиметра. Значить, чотири дециметра, це буде чотири дециметра, це сорок сантиметрів, значить сорок сотих. Або можна скоротити сорок сотих буде чотири десяті. Ну, а так, дуже просто, значить, сто шістдесят сотих. Запишемо, щоб вже було у вас, так? І так. Права вісімсот сімдесят чотири. Дописуємо, чого в мене там не вистачає. Значить, там, де було чотири дециметра, це сорок сантиметрів, сорок десят, сорок сотих, це чотири десятих. Далі в п'ятому сто шістдесят сотих, це шістнадцять десятих. І п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, це п'ятсот вісімдесят сотих, це буде п'ятдесят вісім десятих. Значить, це ми встановили яку частину метра. Значить, далі наступне, наступна домашня вправа вісімсот вісімдесят.
Значить, е- дано дроби, багато їх. Випишіть правильні дроби і неправильні. Значить, правильні я буду обводити. Правильні всі, всі ті, там, де чисельник менше знаменника. Чисельник вгорі, знаменник внизу. Значить, правильний дріб, правильний, це неправильний. Це також неправильний, коли дорівнює чисельник і знаменник. Це неправильний, правильний дріб, правильний. Знаменник менше, ніж чисельник. Також, також. Якщо дорівнює, то це також буде неправильний. Правильний і правильний. Значить, відповідно, всі, які не обведені, то є неправильні дроби. Далі, запишіть усі неправильні дроби з чисельником дев'ять. Усі неправильні дроби з чисельником дев'ять. Значить, це вправа вісімсот вісімдесят два. вісімсот вісімдесят два. Значить, чисельник дев'ять, в знаменнику, значить, треба записати всі неправильні. Значить, перший неправильний, коли дорівнює, потім зменшуємо дев'ять восьмих, дев'ять сьомих, дев'ять шостих, дев'ять п'ятих, дев'ять четвертих, дев'ять третіх, дев'ять других і дев'ять перших. От і всі дроби неправильні з чисельником дев'ять. Значить, переходимо далі. Значить, вісімсот вісімдесят п'ять. Дано дроби. Так, випишіть ті, які менші від одиниці. Це перше, друге більше від одиниці треба виписати окремо і дорівнюють одиниці. Давайте спочатку я пообвожу ті, що дорівнюють одиниці. Значить, дорівнюють одиниці там, де чисельник дорівнює знаменнику. Значить, ось одиниця дорівнює одиниці, це ми третє, до третього вони відносяться. Далі. Оце і ось цей дріб. Значить, це вони три дорівнюють одиниці. Значить, вони у нас випадають. Далі, ну, нехай буде ті, що менше від одиниці. Менше це ті, там, де чисельник, той, що вгорі, буде менше, ніж знаменник. Значить, менше від одиниці це, я буду хай буду закреслювати. Раз, цей дріб, цей дріб і цей. Значить, раз, два, три менші, всі інші більше за одиницю.
Добре. Значить, ну, подивимося наступна вправа вісімсот вісімдесят сім. При яких значеннях х правильними є рівності? Значить, ну, можливо, розв'яжемо теж усно. Значить, ем, коли, яким повинен бути х, щоб була правильна рівність? Значить, коли дріб дорівнює одиниці, коли чисельник дорівнює знаменнику, значить, х в першому випадку повинен буде дорівнювати двадцять п'ять. Тоді буде рівність. В цьому випадку одинадцять одинадцятих повинно бути, значить одинадцять в другому. В третьому п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, п'ятдесят шість. Так. В четвертому сто сотих повинно бути, значить замість х треба сто. В п'ятому замість х повинно бути одинадцять. І в шостому замість х повинна бути одиничка. Добре, розібрали. Значить, порівняйте дроби. Подивимося, як ми можемо їх розв'язати. Значить, <clears throat> порівнюємо дроби, який більше, який менше. Значить, знаменники однакові, де чисельник більше, такий дріб буде більший. Значить, отак от. Далі, ой, я вибачаюсь, я неправильно написав. Значить, е, зрозуміло, що в другому дробі дріб з чотирнадцять більше, ніж чотири, значить чотирнадцять буде більше, ніж чотирнадцять дев'ятих більше, ніж чотири дев'ятих. Значить, так, отакий знак. Далі, в даному випадку е, однакові знаменники. Чисельник в першому більший, значить перший дріб більше, ніж другий. Тут у нас знову перший дріб більше, ніж другий, тому що чисельник тут більше, ніж тут. тридцять один більше, ніж тридцять. Так, в цьому випадку один, це значить однакові чисельник і знаменник. Тобто можна записати як сорок одна сорок перша. Відповідно, сорок три більше, ніж сорок один, значить знак буде більше. В п'ятому випадку тут точно так же пишемо сорок один сорок перших. Відповідно, другий дріб буде більший. Знак пишеться, називається менший він. Так, тут одиниця і тут одиниця, знак дорівнює. Все, на цьому цей номер закінчено.
Значить, запишіть у порядку спадання дроби. Ось у нас дроби, назвіть найбільший, найменший. Ну, спробуємо. Значить, якщо в порядку спадання, то треба найбільший спочатку <clears throat> знайти. Дивимося найбільший. Це менше одиниці, буде менше одиниці, тому що чисельник менше, ніж знаменник. Менше одиниці, менше одиниці, менше одиниці. Більше одиниці і дорівнює одиниці. Значить, відповідно, цей буде найбільший, він буде першим у нас в запису. Цей дорівнює одиниці, другий в запису. Ну а тепер серед тих, які менше одиниці, треба знайти найбільший. Відповідно, де чисельник найбільший, то і буде більшим. Значить, це третій в запису. Далі четвертий, п'ятий, шостий і останній, найменший, дві сімнадцяті. Він буде сьомий в запису. Так, добре. Наступна вправа вісімсот дев'яносто шість. Треба накреслити промінь. Взявши за одиничний відрізок одинадцять клітинок, позначте точки, які відповідають дробам. Значить, яка з точок лежить найдалі від початку координат, яка найближче. Значить, ну, треба малювати і, мабуть, в зошиті. Так, добре. І так. Вправа номер вісімсот дев'яносто шість. вісімсот дев'яносто шість. Малюємо координатний промінь. Напрям. Значить, у нас є початок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось одиничка. І так. Тут нуль, тут один. Сказали позначити точки, які відповідають дві одинадцятих. Всього одинадцять, значить дві одинадцятих ось. дві одинадцяті. вісім одинадцятих, вісім клітинок нарахував.
Поставив вісім одинадцятих, п'ять одинадцятих, будь ласка, п'ять клітинок нарахував, позначив п'ять одинадцятих, одинадцять одинадцятих, ось вона точка, одинадцять одинадцятих дорівнює одиниці, дев'ять одинадцятих, відповідно, ось дев'ять одинадцятих і десять одинадцятих, ось вона, десять одинадцятих. Яка з точок лежить найдалі від початку координат? Найдалі лежить одинадцять одинадцятих, найближче дві одинадцяті. Добре, добре, далі. Працюємо далі. Наступна вправа вісімсот дев'яносто дев'ята домашня, яку ми будемо розв'язувати з вами. Так, в ній кажуть, що кавун розрізали на п'ятнадцять однакових скибок. За обідом мама з'їла три скибки, тато шість скибок. І так, вправа вісімсот дев'яносто дев'ять. Значить, і дивимося. Значить, всього на п'ятнадцять скибок. Значить, а за обідом мама з'їла три п'ятнадцяті скибки. Папа, папа шість від п'ятнадцятих скибок. Так, і Іванко чотири п'ятнадцятих. Ну, ми додаємо. І що ми отримаємо? три плюс шість плюс чотири десять і плюс три тринадцять. тринадцять п'ятнадцятих вони з'їли за обідом. Залишилося дві скибки. Коротше, коротше. Ну, відповідь така. тринадцять п'ятнадцятих. Так, наступна вправа дев'ятсот два. Складіть з чисел два, п'ять, сім, п'ятнадцять усі можливі неправильні дроби. Значить, неправильні дроби. Якщо в знаменнику буде число два, то яке не підстав, хоч п'ять, хоч сім і хоч п'ятнадцять. Значить, це буде неправильно. Це ми розібрали, коли в знаменнику два. Коли в знаменнику п'ять. А, ну, ще можна сюди сказати, я не знаю, можна використовувати по два рази.
А ну, дві, дві других підійде чи не можна? Можливо, дві других, це ж також не буде неправильний дріб. Значить, тут тоді п'ять п'ятих, сім п'ятих і п'ятнадцять п'ятих підійде. Якщо сім беремо в знаменнику, то це сім сьомих і п'ятнадцять сьомих. Ну і останнє лише п'ятнадцять п'ятнадцятих. Значить, це всі можливі неправильні. Значить, і так, наступна вправа дев'ятсот п'ять. Використовуючи числа п'ять, дев'ять, одинадцять, запишіть усі можливі дроби, кожен з яких. І так, у нас числа п'ять, дев'ять, одинадцять. Значить, усі можливі дроби, кожен з яких дорівнює одиниці. Перше. Ну як це одиниця? Одиниця це ж, мабуть, п'ять п'ятих, дев'ять дев'ятих і одинадцять одинадцятих. Друге. Менше від одиниці. Менше від одиниці. Значить, меншими від одиниці це коли в знаменнику буде більше число. Значить, наприклад, дев'ять, тут п'ять дев'ятих. Або а, п'ять одинадцятих. А, так, також, якщо дев'ять тут, значить тут дев'ять одинадцятих. Це буде менше від одиниці. І більше від одиниці, значить, коли, коли п'ять п'ятих, дев'ять п'ятих, одинадцять п'ятих. Так, крім того, дев'ять дев'ятих, одинадцять дев'ятих і одинадцять одинадцятих. Так, на цьому, в цьому параграфі вправи закінчилися.